Віталій Баталій Шахів грає проти Ві Влескову Юра. Вітаю, рейтинг дві тисячі сто двадцять шість. Мабуть, ми підемо в таку позицію. Я так подумав. Типу Найдорф буде. Не знаю, правда, наскільки я правильно це роблю, але я хочу так уже піти. Тому що все-таки. На, чи ти хочеш пожертвувати? У мене тут чи поки ж слон тримає. О, кінь тримає ферзя. <coughs> Ну, цікаво, як мінімум. Не знаю. Тут і можна взяти і залишити таку. Ну, поки що, звісно, кінь тут не дуже все почуває. Тут б'єш. Не буду поки що портити структуру собі. А, ти хочеш взяти там. Ну, давай. Мені здається, я можу так піти. Не хочеш брати, да? Ну да, тому що ми міняємо активну туру і кажемо, що у нас все. Чікі-пікі. Там буде це три, да? Ну, ми хочемо піти просто. Напросто де п'ять. Отак. І в нас був відсталий пішок, в суперника був сильний пункт, але він щось там наплутав, і тепер ми звільнились від нашого слабкого пункту. Так. І... Не знаю, ми можемо навіть і погратись з суперником, отримати ще якийсь темп. А можемо поміняти я цю активну туру. Як можемо по-різному зіграти. Тут просто ще буде висіти мат якийсь. <clears throat> Угу. Угу.
Побігли ще вперед. І тепер потрібно не натупити. І цю партію не віддати нікому. Всі фігури заграли, у суперника ще фланг не розведений, тому у нього позиція не дуже. І він вирішив, що він отак оце піде і буде мене атакувати. Ну давай. Ну давай. З ідеєю сюди. Може ферзем взяти, да? Може взяти ферзем, я пішов сюди. Він пішов якось. Та як він захиститься? Слоном. Угу. Тоді так. Якщо так, то так. Тут б'єш, да, ну ми йдемо тоді сюди. Атакуємо. Звідусіль. Атакуємо. Можливо, навіть як і зараз. Ой, туру віддам. З дуру. Туру. Віддам. З дуру. Тура же сім, король же сім, ферзь. Ну, тут якось можеш віддати слона назад, да? Так, швиденько треба брати. Угу. Відкривати лінії. Угу. Там по-різному, мені здається, можна обігрувати, але не факт, що я зараз його взагалі обіграю. Ще тут. Шах, туди, сюди. Ну, давай, побачимо, що з цього вийде.
Нічого не боїмось, да? Ну, побачимо. Перекрили. Тепер треба мат поставити якось. Конем, ферзем, тут ферзя нема, турою. Так, це також не може бути. Добре. Всі фігури атакують короля. Навіть я можу поставити тут мат. Отакий симпатичний. Це не мат? Це не мат. Представляєте? А це мат. Ну, нарешті. Я вже злякався, чесно слово. <coughs> Фу. шістдесят дев'ять на вісімдесят дев'ять. Щось в дебюті суперник отримав. Да. Ну, я також в дебюті не кращим чином зіграв. Ну, він віддав свого сильного коня за мого тупого слона, тому що слон впирається в свої пішаки. І оця структура тільки заважає його грі. Да, він десь тут може піти, так грають, але <clears throat> супернику <clears throat> в такій позиції потрібно довго боротись за те, щоб отримати пункт де п'ять під своїм контролем. А така якась динаміка, вона тут навпаки у чорних. Тому розмінювати активні фігури не бажано. У, слон два був хід, класний хід, да. Ну, коли у вас краща позиція, то тактика зазвичай на вашу користь. У нас уже три фігури ви, ви, ви віддано, суперника дві. Да, ну тут ще хід пішаком. Мабуть, захищається від бе чотири, від всяких стрибків, тактик, але... Ну, також показує комп'ютер ферзь бе п'ять, ферзь де два, ферзь це три. Треба відійти від цієї тактики. Окей. Ну і плюс десь тут хочемо взяти. <clears throat> Все рівно де п'ять, чорних все рівно перевага залишається. Окей.
Ну і проблема в тому, що слон уже контролює вразливі поля біля короля, а мінятись погано. Тобто активна фігура виходить і вже мат висить. Суперник з'їв пішака, але у чорних всі фігури в грі, тому за таку позицію чорні готові навіть і більше віддати, не тільки пішака. Мені цікаво, тут було тура жесть? Ось. Тобто навіть туру можна віддати за відкриття короля і далі продовжуємо атакувати. Тобто три фігури атакують короля, а всі інші так можна закрити дошку. А всіх інших нема, тому що гра відбувається отут, біля короля. Не встигають підключитись білі. <clears throat> Ну і в ендшпілі чотири фігури достатньо, щоб поставити мат. Ну, такий симпатичний.